Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, які перешкоди для звільнення Запорізької області від рашистів. Скажіть, покажіть, чи є якісь перешкоди. Так. Чи є перешкоди? Будуть новини про це. Будуть новини. В процесі, в роботі. В роботі. Так. Хороші карти буде звільнено. Території буде звільнено. Вже оцей наступ, він триває, він іде, працюють. І буде радість, щастя, і про це буде повідомлення, про це, ну, що вже все здійснилось найближчим часом. Про це будуть новини. Там великі якісь події відбуваються, про які ми ще не знаємо. Далі, на майбутнє, що буде на майбутнє, чи є якісь перешкоди для звільнення? Ще трохи, ще декілька зусиль, і буде стабільно, мир, стабільно, хорошо. Перемога. Так, із перешкод я не бачу, взагалі не бачу перешкод, щоб звільняти цю територію. Процес іде і все добре. Єдине, що я спитаю, це карта сила в минулому, що вона, це в плюс чи в мінус для звільнення цієї території від рашистів. Це в плюс. І ця карта. Тобто рашисти там, звісно, поздівались над людьми. Оце все, що люди пережили, це страхіття, всякі неприємні речі. Заперечу, не буду їх озвучувати. Це те, що залишиться в пам'яті у людей. Про те, що про ті часи, що там, коли там були росіяни. Зараз я це все перекрию, це єдине, що заважає. Типа негативні думки. І оцей отшельник, що це? Отшельник, що оцей наступ, все, що там відбувається, це все замовчується, скривається, щоб не робити розголосу. Але скоро це все буде, ну, видно, да? Що це вже не будуть скривати, і цьому будуть придавати огласку на, ну, будемо радіти, це щасливі моменти будуть. Що будуть розповідати більше про те, які там дії, що там Збройні сили звільнили, і як це було, і про свої подвиги будуть розказувати Збройні сили більше.
Так. Негативна карта ще на дні колоди, її приберу, заперечую, не буду казати яка, щоб не придавати їй сили. Тут все у нас добре, і тут все у нас добре, і тут все добре. Перекриваємо. Вищі сили вийшли, допомагають українцям. І перекриваємо ще одна карта. Мені треба карта мир. Зараз перекриємо, приберемо всі перешкоди, щоб було звільнено від рашистів повністю вся територія Запорізької області. Успіхи, там є успіхи у Збройних сил України, є на цьому напрямку великі успіхи, про які не кажуть, бо так треба, щоб це не спортить. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької області, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всю загрозу, всі вибухи, страждання, знущання росіян, звідти прибрати і повернути на територію Росії по Верховному суду, да буде так. І прошу прибрати всі перешкоди з доріг Збройних сил України на перемогу і на те, щоб прогнати окупантів повністю на деокупацію Запорізької області від рашистів. Прошу Божого захисту і допомоги нашим воїнам, щоб звільнити цю територію Запорізьку область від рашистів повністю і назавжди. По Верховному суду, да буде так, і так буде. Дякую за увагу. Питання, да, коли це буде? Я кажу, що це буде дуже скоро, що це буде в цьому місяці і в липні. І це вже відбувається. І про це вже будуть якісь повідомлення. Про це ми будемо до кінця цього липня місяця, ми вже будемо чути про це якісь повідомлення. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.